До чергової частини Охтирського районного відділу поліції звернувся 60-річний чоловік, який повідомив, що став жертвою шахраїв.
Знайшов об'яву на сайті, що продається автомобіль Renault Kangoo дуже дешево. Мене це зацікавило. Я позвонив продавцю і всю інформацію, яку він мені розказав, мені сподобалося, і я вирішив купити цей автомобіль. Коли <clears throat> ми говорили, він пообіцяв мені доставити той автомобіль своїм ходом до міста, де я проживаю. І попросив предоплату за доставку 4 тисячі гривень. На що я був згоден, і я йому переслав ті гроші.
Отримавши гроші, зловмисник перестав виходити на зв'язок, після чого потерпілий зрозумів, що потрапив на гачок шахраїв, та звернувся до поліції.
Звертаємося до громадян із застереженням бути максимально пильними під час здійснення купівлі або продажу товарів через мережу інтернет. Завжди критично ставтесь до привабливих пропозицій з максимально низькими цінами на товар. Сплачуйте за покупки лише після того, як отримали та оглянули товар. А якщо продавець намагається пришвидшити внесення вами предоплати, у тому числі обіцяючи шалені знижки, відмовтеся від купівлі. Адже це можуть бути шахраї.
За фактом злочину поліцейські відкрили кримінальне провадження за статтею 190 «Шахрайство» Кримінального кодексу України. Зловмиснику загрожує обмеження волі на строк до 3 років.